13 вересня у виконкомі Уманської міської ради відбулась прес-конференція з питань водозабезпечення міста якісною питною водою. Як повідомила начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Лариса Качанова, станом на 12 вересня показники забарвленості, каламутності та вмісту заліза у питній воді перевищені лише у двох мікрорайонах міста.
Ми 30.08 отримали повідомлення від КП «Уманьводоканал» про те, що відбулася така ситуація, що погіршились показники по органолептичним нашим показникам і по перевищенню вмісту заліза. До Жашкова вода відповідала вимогам, після Жашкова показники почали погіршуватися і в місті Умань також. Був проведений оперативний аналіз захворюваності. Хочу сказати, що по вчорашній день перевищень показників захворюваності на гострі кишкові інфекції не зареєстровано, також не зареєстровано вірусної інфекції, пов'язаних з водою, і не зареєстровані у нас випадки вірусного гепатиту, які могли бути викликані саме водою. В цілому я б хотіла, щоб ви звернули увагу на те, що вода, безумовно, має істотний вплив на стан здоров'я, в першу чергу на хвороби органи травлення, кістково-м'язової, серцево-судинної, сечовидільної системи, крові і ендокринна, це по ендемічний зоб, це так зване вже епідемічне значення самої води, то протягом років спостереження з 2000 року не відмічається в місті підвищення показників, вони всі, в принципі, знаходяться на одних рівнях протягом цих всіх років, ті, які я назвала. Що стосується гострих кишкових інфекцій, то за 8 місяців ми маємо зараз підвищення майже на 20%, але вони не пов'язані з водою, тому що це поодинокі. Питання, яке стосується подальшої роботи, це був щоденний моніторинг якості та безпеки води, яку нам передавав КП «Уманьводоканал». Ми передавали їх на засоби масової інформації. Вода поступово у нас приходить в норму. На вчорашній день, це вже Ірина Миколаївна вам добавить, вода у нас тільки мала перевищення по вмісту залізу і органолептичним показникам в районах вулиці Комарова і Успенської. Уже майже практично в усіх районах і в РЧВ в нашому на вході вода вимогам відповідає. Тобто проведені роботи по промивці і зразу ж дезінфекції водогону, який проводився, все-таки стабілізували епідситуацію, і на сьогоднішній день ще у нас роботи проводяться.
Завідуюча лабораторії питної стічної води КП «Уманьводоканал» Ірина Пастушенко зазначила, що вони регулярно контролюють якість питної води в місті.
В ситуації, що склалась, лабораторія разом з усіма підрозділами КП «Уманьводоканал» працює в посиленому режимі. Через кожну годину протягом дня проводяться дослідження на забарвленість, каламутність та вміст заліза на магістральному водогоні та на насосній станції села Родниківка. Паралельно проводився контроль питної води всього міста по 11 стаціонарних точках разом з Державним лабораторним центром. Ними були проведені дослідження на мікробіологічні, органолептичні та фізико-хімічні показники питної води.
Також разом з спеціалістами лабораторії ТОВ «Білоцерківвода» нами було обстежено, відібрано і проаналізовано воду з водогону Біла Церква Умань від міста Жашків до ВНС 4-го підйому села Родниківки. Про результати дослідження було складено детальний звіт, направлено в відповідні служби. Технічними службами КП «Уманьводоканал» було промито ділянки водогону Біла Церква Умань, де фіксували значні перевищення норм якості води. Це дало можливість уникнути повного відключення міста від водопостачання. Для покращення норм якості води також було промито 4 резервуара чистої води на четвертому підйомі водонасосної станції села Родниківка, а також всю міську мережу централізованого водопостачання. На даний час можна констатувати стабілізацію ситуації щодо норм якості питної води в водопровідній мережі міста Умань. Але всі служби КП «Уманьводоканал» продовжують працювати над її покращенням.
На сьогодні за мікробіологічними показниками безпеки вода відповідає вимогам. В місті ще тривають роботи по очищенню водогону.